У січні-вересні цього року в області зросли обсяги виробництва харчових продуктів і напоїв, випуску одягу і текстильної продукції. Про це на засіданні колегії облдержадміністрації, інформуючи про підсумки виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку області за дев'ять місяців дві тисячі тринадцятого року, повідомив Ігор Зварич.
Добре йдуть справи на ПАТ «Івано-Франківськцемент», В О «Карпати», «Електролюкс», «Україна». За дев'ять місяців цього року приріст виробництва електроенергії на Бурштинській ТЕС, де завершено капітальний ремонт, по суті, всіх енергоблоків, і водночас проводиться реконструкція блоку номер п'ять та капітальний ремонт блоку номер чотири. У вересні на ТОВ «Даноша» вступив в дію біогазовий завод на селокомплексі у селі Копанки Калуського району потужністю один мегаватт вартістю шістдесят мільйонів гривень.
На колегії також порушувалося питання про дотримання прав дітей, позбавлених батьківської турботи. В Івано-Франківській області налічується тисяча п'ятсот вісімдесят таких дітей. Цього року з них усиновлено п'ятнадцять. Ці цифри на колегії озвучив Роман Іваницький.
Найголовніший шлях для того, щоби в інтернатах не було дітей-сиріт, і на це наголошує президент України, нам необхідно будувати дитячі будинки сімейного типу. Коротко зазначу, що на сьогоднішній час завершується будівництво приміщення для шести прийомних сімей, які будуть реалізовані в дитячі будинки сімейного типу. Це місто Галич і Міністерство соціальної політики включило Івано-Франківську область і даний об'єкт у державний бюджет для виділення трьох мільйонів.
Голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк наголосив на необхідності розробки програми, яка б гарантувала турботу про дітей-сиріт після досягнення ними повноліття.
І я пропоную вам це готувати питання на наступну колегію, щоб була створена відповідна обласна програма, затверджена обласна програма по роках з перспективою виділення коштів, скільки нам потрібно коштів для придбання житла, щоб це не просто дитина вийшла, школу закінчила і йде на вулицю, і, і все, і пропали в нашу всі, вся наша праця пропала.
Зрозумів.
Також під час колегії було розглянуто ряд питань, які стосувалися розвитку рибного господарства та забезпечення населення живою рибою в період проведення ярмаркових заходів, а також посилення контролю за виконанням актів та доручень президента України, уряду та голови облдержадміністрації. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.
Зауваження, запитання.